Ну що, додавили? Відсторонили мене від виконання обов'язків на 2 місяці.
Останній місяць 2024 року розпочався дуже яскраво для міського голови Нетішина. Спочатку 4 грудня ввечері йому було офіційно вручено підозру в межах кримінального провадження щодо закупівлі дронів на понад 20 мільйонів гривень, комплектуючі в яких виявилися дешевшими за заявлені. Вже 9 грудня Шепетівський міськрайонний суд Хмельницької області ухвалив рішення про запобіжний захід – заборону залишати місце проживання від опівночі до 5 ранку. Але в апеляції ставки підвищили і 16 грудня рішенням суду Супрунюка відсторонили від посад. Пану міському голові не допомогла навіть група підтримки.
Покарали не мене, покарали Нетішинську активну громаду.
Ну, насправді важко стверджувати, що активна громада почувається покараною. Ви лише подивіться, скільки мемів розлетілося місцевими групами у Фейсбуці. Багато. Дійсно багато. І за їхнім змістом та характером не видно, що нетішинці тужать за своїм обранцем. А хто ж насправді сумує за Олександром Супрунюком на посаді міського голови? Сьогодні ми детально розповімо про це, а також про загадкові 30 мільйонів євро інвестицій, залучених ще 10 років тому. Ну а поки триває заставка, перевірте, чи підписані. Якщо ні, то не зволікайте і зробіть це просто зараз.
Олександр Супрунюк – кандидат волі на посаду міського голови. За його плечима чимало здобутків: реформа ЖКГ в місті, отримання від уряду додаткових 22,5 мільйонів гривень на лікарню, залучення 30 мільйонів євро інвестицій.
Це було ще 10 років тому, у далекі вибори 2015 року. Однак, яка ж яскрава передвиборча агітація? Від суми залучених інвестицій може знести дах. Приголомшливі 30 мільйонів євро. Цікаво, що це за інвестиції, від кого та куди були спрямовані.
У Нетішин залучили 30 мільйонів євро інвестицій. Людина волі.
Насправді тут потрібно трохи підправити. Не залучили, а могли залучити. Ну, ми розбиратись, чому. Отже, вересень 2015-го, передвиборча кампанія у гарячій фазі. І неочікувано з'являється інформація про угоду з польськими інвесторами.
Польські суб'єкти господарювання висловили бажання інвестувати в Нетішин чималі кошти. Усні та письмові домовленості окреслені чотирирічним терміном. І вкласти за такий період бізнес Польщі готовий близько 30 мільйонів євро.
Щоправда, в жодній зі статей не згадано, які саме польські компанії готові звести сміттєпереробний комплекс, бетонний завод, котеджі, парк розваг та багато іншого. Повідомляли лише про підписання угоди між фундацією «Клуб бізнесові» та двома місцевими компаніями. Але От халепа! Польська фундація – це лише бізнес-клуб, який може організовувати зустрічі, конференції та інші заходи. Бізнес-клуб не може самостійно інвестувати кошти. Тож про кого йдеться у публікаціях? А це, напевно, неважливо. В передвиборчій агітації достатньо ж просто голосно заявити залучення 30 мільйонів євро інвестицій. Хто там буде розбиратись? Вже в 2017 році Нетішинська міська рада повідомила, що...
У 2015 році Нетішин вкотре відвідала польська делегація за посередництва Клаб Бізнесові і висловила бажання інвестувати у будівництво сміттєпереробного комплексу. В силу різних причин окреслені домовленості з польськими суб'єктами господарювання призупинилися.
А які причини, якими були конкретні домовленості, які взагалі компанії були готові вкласти 30 мільйонів євро? Чи це був просто пшик, голослівні заяви заради перемоги на виборах? Для порівняння, обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку Хмельницького склав 26 мільйонів доларів за всі роки. Ми надіслали запит про залучені інвестиції відстороненим наразі мером до Нетішинської міськради і отримали відповідь.
Олександром Супрунюком на посаді міського голови були залучені кошти державного та обласного бюджету на будівництво, капітальний ремонт об'єктів соціального призначення, а також кошти міжнародних фінансових організацій, таких як ЮЛІТ, ЮСЕД, НЕФКО для реалізації соціальних та енергозберігаючих проєктів.
Але цієї інформації нам недостатньо, тож ми пішли до виконувача обов'язків міського голови, секретаря міськради Івана Романюка.
По НЕФКО це було кредит, а не ці, ну, не, ну як, не подарені кошти. Ну, це вважається інвестицією, бо у нас зовнішнє освітлення все було зроблено, це порядка там 14 мільйонів гривень було залучено і виконано все освітлення міста, плюс додано порядка 120 додаткових точок освітлення по місту.
Ну і, звісно ж, не могли не запитати, чи побачив пан Романюк сам, як житель міста, куди було реалізовано 30 мільйонів євро.
Не буду відповідати на дане питання.
На жаль, самого Олександра ми не змогли розпитати про ці величезні кошти. В міській раді його, звісно ж, не було.
Покарали не мене, покарали Нетішинську активну громаду.
Напевно, під покараною активною громадою пан Супрунюк мав на увазі не лише свою групу підтримки, але й 9 депутатів міськради, що підписали публічну заяву, суть якої можна викласти коротко. Не вірте всьому, що пишуть, от ми віримо Олександру Супрунюку, і ви повірте. Що ж, а чи насправді відсторонений міський голова таки не винен, справа слідства та судової гілки влади? Як бачимо, прокуратура міцно взялась за Олександра і не обмежилась підозрою та нічним арештом, домігши ще і його відсторонення від посади. Ну а ми продовжуємо стежити за розвитком подій та будемо тримати вас в курсі. До нових зустрічей!